Онлайн чи офлайн. Кожен формат роботи має свої плюси й мінуси. Комусь важлива свобода і зручність вдома, а хтось цінує живе спілкування та чіткий робочий ритм. Тож зараз поцікавимось у містян, який формат їм ближчий та що впливає на їхній вибір.
Дуже б хотіла перейти на роботу онлайн, але зараз в декретній відпустці, а взагалі працювала офлайн. Ти не залежиш від робочого часу, тобто ти собі більше належиш, мені здається, через це. Не потрібно кожен день збиратись в один і той самий час, йти. Ну, мені здається, менше цієї рутини якось вдома краще, і ти можеш їздити в іншому місті працювати. Тобто інтернет, комп'ютер і ти в русі.
Ну, я люблю живу роботу, де є люди, де є можливість себе реалізувати, де є можливість свої креативні, творчі забаганки втілити в життя. Я люблю живу роботу.
Онлайн по-любому, тому що я студентка і мені зручніше працювати онлайн. Плюс я працювала вже, і мені сподобався цей досвід. А головне — це дисципліна, щоб гарно працювати. А в майбутньому насправді я би хотіла тако працювати з 9 до 5, знаєте, стабільний <laughs> графік офлайн. Але це вже в майбутньому, коли закінчу університет.
Хочеться живого спілкування, да, з людьми. Онлайн, я розумію, зараз якби прогрес не стоїть на місці, світ рухається вперед, і онлайн це зручно, але це більше зручно для молоді, напевно, що. Ми за офлайн.
Онлайн, через те, що тоді я не буду прив'язана до якоїсь локації. Зможу вільно розпоряджатися своїм часом і працювати в зручний час, і підлаштовуватися під, не знаю, під свій біологічний годинник, під якісь справи ще додаткові, які в мене є, під що завгодно.
Я думаю, онлайн.
Я працюю офлайн, тому тільки так, тому що я перукар і я не розумію взагалі, як можна онлайн в моїй сфері працювати. Я розглядала, можливо, я навіть і буду щось робити в другій сфері, в другій спеціальності, але це не буде основною моєю роботою, тому що я дуже творча людина і мені потрібно вкладатись тут і зараз. Тому як додатковий заробіток, так, я розглядаю цей варіант, а як основний – ні.
Наверно, онлайн.
Чому?
Мені кажется, так мені би проще було би.
В зв'язку з декретом я би обрала роботу офлайн. Було б більше комунікацій, щоб більше спілкуватися. Бо сидіти вдома то не дуже хочеться працювати. А особливо, якщо ти вдома працюєш, ну це мати треба час, щоб десь залишити цих дітей. Ну, я не прихильник праці онлайн, не прихильник.